Єдине, що належить нам по-справжньому, це час. Усе інше тимчасове. Sanya Faleev.
Була у нас проблема з пропелером. Ось то залатали наш пропелер. От бачите, залишились сліди. Тому що на місці цих слідів нічого не було. Що за проблема була? Та просто вібрація жорстка. Тобто, коли ми йдемо в баласті, судно ж трішки вище, сильна вібрація. Особливо на містку, коли ти стоїш, дуже-дуже сильна вібрація, просто до не можу. От. І що вони зробили? Залатали, і тепер все повинно бути добре.
Ремонт просувався дуже добре. Ми працювали з 8 до 17:00, не спіша, кожен день по будням. В суботу ми працювали до 12, а в неділю був вихідний. І я не втрачав нагоди сходити в місто. Ці 3 тижні, що ми провели в доці, були одними з самих спокійних за цей контракт. На той момент я думав, що так скрізь, що в ремонті немає якоїсь особливої суматохи. Але вже через півроку я попаду в зворотню історію, де я буду працювати 24 на 7 і не мати нормального сна на протязі 3 місяців. Все це буде потім. А поки ми стояли в ремонті, і це була дуже класна нагода дізнатися судно краще. Капітан мені дав спецзавдання. Я мав висушити баласні танки, бо в деяких танках були невеличкі дирки, які сварщики мали залатати.
Що я зараз буду робити? Я буду лізти в баласний танк і осушувати його. Коротше, що я зараз буду робити? Це відстань між переборками. Називається шпаця. От в даній шпаці ми бачимо трубу постачання. Тобто з неї набирається вода. От, і з неї вона ж і откачується. Для откачки. Для откачки вода, і буду тут її приварювати до цієї плати. От. І для цього я маю осушити повністю, щоб тут було сухо.
Ну і звичайно, докери нам почистили корпус, покрасили, і тепер наше судно було майже готово далі працювати. І ми вийшли з сухого доку і перешвартувались на причал. Треба було закінчити з встановленням баласної системи та пройти перевірки. І тут почалася веселуха.
Не знаю, видно мене чи ні, але знову обісточка.
Знайомтесь, це блекаут або обесточка. Ремонтники щось там наплутали, і в нас постійно вибувало світло, коли ми запускали баласну систему на тест. Але через тиждень техніки зробили все як треба, і ми нарешті запускалися.
Чекаємо, поки зупиниться судно. Коротше, ось і все. Закінчився наш практично трьохтижневий вояж в цьому в докі. Зараз, коротше, нам так і не знайшли рейсового завдання.
Нового рейсового завдання ми не отримали. Ми мали кинути якір недалеко від доку. А мені на борту залишалось пробути всього місяць. Я вже почав уявляти, як поїду додому, як поїм маминого борща, як зустрінусь з друзями. Але через 2 дні ми отримали нове рейсове завдання, і треба було трішки по. Ми мали завантажитись в датському порту Архус опілками. Пам'ятаєте, хто дивився, там яка це третя серія, де ми вантажились в Влісінгені, оце ними. І піти на південь Швеції. Ми не дуже зраділи цьому, бо перехід був дуже короткий. Зраділи лише старший механік і один з матросів, які мали в Швеції поїхати додому. Їх контракт закінчився ще в ремонті. В такі дні на судні дуже наколена атмосфера. Коли хтось їде відпочивати, ти з однієї сторони дуже радий за них, а з іншої хочеш бути на їхньому місці. Але мені тоді вже було якось байдуже, бо знав, що через 3 тижні я буду все ж таки на їхньому місці. На завантаженні опілок знову стояв дуже сильний пил, але на завантаження в нас було всього 4000 тонни, і ми тримали курс на північ. Продовження буде.